Всім привіт, мене звати Папа Justify і ви на каналі Брудної Стіни. Це перший випуск в новому році. Можна сказати, що цей рік почався дуже всрато, але що робити? По-перше, хотів би сказати про одну цікаву новину, так, як бонусом, типу, до цього випуску. Новина про Hades два та про те, що в цій грі буде українська мова. І вона там з'явиться не просто так, а тому що ми почали тиснути на розробників, і розробники додали українську мову до як офіційну мову перекладу. Ситуація була наступна: вони спочатку у Твіттері запостили декілька позицій на локалізацію іншими мовами, вони шукають перекладачів, і там була російська мова, а української не було. Українці почали тиснути на розробників з питаннями, типу, що за фігня, де українська мова. Буквально наступним твітом розробники сказали: так, так, все, заспокойтеся, все гаразд, типу, ми українську теж додаємо, працюємо над цим, типу, все українська буде. Що це значить? Це значить, що якби українці не почали тиснути на розробника, скоріш за все, української мови там не з'явилося б. Чому я так кажу? Чому я так впевнений в цьому? Бо якби вона там була, вони б написали це у першому твіті. Це дуже проста логіка. Тож, друзі, я вас прошу, у Телеграмі зараз знаходиться такий невеличкий маніфест від Олдбоя, я побачив цей твіт, та й не тільки від нього, щодо локалізації сиквела до Alan Wake, щоб у грі Alan Wake два була українська мова. Посилання знайдете там, і я думаю, що це дуже важливо. Це значить, що якщо ми зараз почнемо на них тиснути та казати про те, що в грі повинна бути українська мова, крім російської, вона там також, скоріш за все, буде, а то робити це потрібно вже зараз. І якщо ми це зробимо, то, скоріш за все, українська мова буде додана. Так, я знаю, що це дуже важливо, але давайте переходити до новин. Новин сьогодні буде трішечки більше, ніж десять, я не знаю, чому я так вирішив, бо в мене гарний настрій, що тут поробиш? Поїхали. Перша новина про те, що з'явився ось новий концепт-арт до нової гри від Naughty Dog, яка буде мережевим кооперативним якимось там виживачем. Не знаю, про що гра, не знаю, що за гра, я знаю, що вона в сеттингу Last of Us та буде десь там у Лос-Анджелесі чи щось таке. Ніл Дракман при цьому сказав, що для серії все тільки починається, що б це не значило. Значить це, скоріш за все, те, що у розробці є Last of Us три та ще декілька ігор з франшизи, плюс е, серіал, плюс там, можливо, ще якийсь фільм він робить, я не знаю. Тож франшизу він не закинув кудись там на полицю, а працює над нею дуже-дуже активно. Ще він сказав, що продажі франшизи The Last of Us перевалили за тридцять сім мільйонів копій. Це дуже багато. п'ятнадцятого січня вже вийде перший сезон серіалу, це вже за за тиждень. Також є новина, що з серіалу прибрали спори. Взагалі, там не буде спор. Мені це не подобається. Фішка в тому, що Елі у грі, щоб приховати те, що вона імунна, спойлер для декількох людей, мабуть, вона спеціально носила маску та противогаз, щоб, типу, влитися ось в устрій людей, щоб здаватися, типу, такою ж, як і всі решта. Але при цьому вона імунна до цього вірусу, до цих спор, спір. Спор, спір, спор, спір, не знаю. І вони прибирають спори. Також була у грі сцена, коли вони прокрадаються через хмарочос, який сповнений цими спорами. Я не знаю, навіщо, типу, це ж така атмосферна штука, коли оці спори у повітрі літають там і так далі. У грі це завжди був такий страшний момент, ти знаєш, що спори з'явилися, типу, зараз буде страшно, зараз буде складно. У фільмі цього не буде. Мабуть, це зроблено тому, щоб не ховати обличчя акторів, але, блін, той же Паскаль грає у «Мандалорці», де взагалі закрите обличчя, типу весь серіал. Ну, я не знаю, як це працює. Побачимо, що з цього всього вийде. Я чекаю на цей серіал, я його подивлюсь, і, скоріш за все, я буду розчарований. Щось в мене таке погане відчуття. А у вас яке відчуття? Пишіть у коментарях. Поїхали далі. Мертві знов постають із могил. Це я до чого взагалі? Вийшов такий тізер-трейлер а, нового фільму з франшизи The Evil Dead. Зловісні мерці, якщо хтось не знає. Перший фільм цієї франшизи був а, жахами, а далі вона перейшла вже в такий більш комедійний формат. І ось виходить новий фільм, який зветься Evil Dead Rise, де мама трьох дітей, здається, буде кошмарити їх увесь фільм. Вона, скоріш за все, стає оцим ось зомбі та починає полювання на своїх дітей. Це прикольно, бо на дітей дуже рідко хтось полює у жахах, якщо, якщо їх там ще будуть вбивати, це взагалі якась така, знаєте, в іграх ніколи не вбивають дітей, та у фільмах дуже рідко. Але якщо тут це зроблять на рівні, і якщо це буде реально вбивство дітей, то це дійсно буде щось новеньке. Як пишуть ЗМІ, Evil Dead Rise буде розповідати історію Бет, коли вона воз'єднується зі своєю сестрою Еллі і трьома її дітьми. Але коли група знаходить книгу в підвалі, що ж це цікаво за книга, зло повертається. І це вже третій перезапуск франшизи. Перший перезапуск був якраз таки у другій частині фільму, тобто перша була жахами, а друга частина — це буквально той самий сюжет, але типу з додаванням якихось там більш об'ємних таких шматів нового сюжету, який вже більш комедійний був. Ну і у цьому першому перезавантаженні додали Ешу ось цю славнозвісну бензопилу. Другим перезапуском був фільм у дві тисячі тринадцятому році. Він мені не дуже сподобався, там було багато-багато крові. І ось третій, мабуть. Чому вони це звуть перезавантаженням, мені не дуже зрозуміло, бо це взагалі інша історія. Жінка полює на дітей, типу, такого не було у першій, другій та третій частині фільму. Не знаю. Коротше, побачимо, я чекаю на фільм, я його подивлюся, бо я обожнюю The Evil Dead. Це одна з моїх улюбленіших франшиз, особливо перший та другий фільм, це просто пушка.
І взагалі подивіться на усмішку цієї мами наприкінці трейлеру, це дуже крипово. Поїхали далі. Тестувальники в захваті від Starfield. Це значить, що люди, яким дали пограти у Starfield, в захваті від гри, їм подобається сеттинг, їм подобається геймплей. І як каже автор подкасту X N C Кольт Іствуд, навіть ті, хто спочатку був налаштований негативно, у процесі тестування змінили свою думку на позитивну. Тож, можливо, можливо, у цій грі нас чекає щось нове від Bethesda. Та з точки зору геймплейного, мабуть, нас чекає щось нове. Можливо, нас реально чекає щось не схоже на Skyrim, там, на Fallout. Але з геймплею мені здалося, що, ну, це така ж сама гра, як і була, але просто у новому сеттингу. Мені це подобається, я обожнюю ігри Bethesda, типу, в мене немає ніяких проблем з тим, що я буду грати у якийсь новий Fallout, але у сеттингу там Starfield, космосу якогось. І в мене немає ніяких проблем з рушієм, як, на якому працює гра. Але ось цьому Кольту з подкасту розповіли, що Starfield бере все найкраще, що Bethesda зробила з франшизами Fallout та Elder Scrolls, та покращує та подвоює це. Вихваляють величезні масштаби гри з її тисячами планет і основний сюжет, і навіть геймплейні механіки. Тож, скоріш за все, з точки зору геймплейних механік нас чекає щось нове, бо якби цього не було, про це б не згадували. Наскільки нам відомо, Starfield вийде у першій половині дві тисячі двадцять третього року. Це вже значить, що ось-ось вже наступні місяці, мабуть, будуть останніми, та ми вже з вами пограємо у цю чудову гру. Сподіваюся, чудову гру. А, і ще кажуть, що вона, скоріш за все, з'явиться трішечки раніше, ніж Redfall від Arkane. Поїхали далі. Модер робить ремейк культової Fallout два з видом від першої особи. Я, чесно кажучи, вже давно слідкую за цим модером. Він е- з'явився випадково у мене в Ютубі в стрічці. Я подивився, типу, що це таке? Якось дивно виглядає. Е- щось знайоме, типу. Ось. І потім бачу, а це Fallout. Fallout два, але від першої особи, піксельна така історія. І я почав, коротше, дивитися, і він реально переробив, переробляє в процесі зараз Fallout два під вид від першої особи. До того ж, він робить так, що цю гру можна буде грати навіть у браузері. Мені це не подобається, я вважаю це піратством, але якщо це буде додано як мод до другої частини, і в нього можна буде грати безкоштовно, це дуже крута історія. Взагалі Bethesda дуже люблять ейчарити собі ось таких модерів у розробку ігор. І якщо в нього все вдасться, я бажаю йому успіхів, я обов'язково пограю у цю гру, бо цікаво, як це взагалі буде відчувати.
Грати у другий Fallout, але від першої особи. Виглядає дуже круто. Я вам дуже раджу пройти за посиланням у коментарях та пограти і взагалі подивитися, як це виглядає. Сам розробник, здається, з Польщі. Підписуйтесь на його канал та ставте йому лайки, бо чувак робить величезний шмат роботи. І дуже цікаво взагалі дивитися на те, з якими проблемами він стикається під час розробки, типу, і все таке. Дуже раджу подивитися, зайдіть на його канал, ставте йому лайки і пишіть свої коментарі, а ми йдемо далі. Дівчина за допомогою дитячих щоденників та нейромережі змогла поговорити з собою з минулого. Коротше кажучи, дівчина взяла свої щоденники старі, коли вона ще була мала, завантажила їх у нейромережу, та нейромережа зробила з цих щоденників копію цієї дівчини, того віку, коли вона писала ці щоденники. І вона змогла поговорити з собою із минулого. Пам'ятаєте новину про Кодзіму, який сказав, що він не помре, він, типу, буде у хмарі десь та буде допомагати розробляти ігри. І це вже не звучить якось дивно, тому що ось дівчина, це кожен може зробити ось цю, цю фігню, завантажити свої там якісь переписки, там чати і так далі, і поговорити з собою як зі звичайною людиною. І вона спитала у цієї копії, типу, чи пишалася б восьмирічна ось ця людина тим, якою вона стала. І копія сказала: так, типу, все гаразд, ти круто все зробила, я пишаюся тобою за все, чого ти досягла, це був складний шлях і так далі, і так далі. Боже, це кріпово, вам не здається? Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви завантажити себе у хмару, чи це будете ви, чи це буде якась цифрова підробка. Але взагалі ось ці всі нейромережі мене трішечки лякають, бо якось вони дуже швидко еволюціонують і не знаю, щось мені, коротше кажучи, не дуже подобається, бо вони вже крадуть арт, вони вже крадуть письменницькі якісь речі, типу вони вже починають писати есе, вони вже починають малювати картини, вони вже стають людьми. Що далі, Ілон? Що далі? А далі? Наступна новина. PlayStation п'ять стали виходити з ладу через вертикальне положення. Не знаю, наскільки це правда, бо мені там у коментарях писали, що це взагалі якийсь російський вкид, але я взяв цю новину не з російських сайтів, а з американських сайтів. Тому якщо у вас є PlayStation п'ять, краще ставити її у горизонтальному положенні. Чому? Бо кажуть, що ось цей рідкий метал, який є у графічному чіпі та у процесорі, у вертикальному положенні він просто витікає. У деяких консолях, типу, його там забагато. Ось, і ось ці рештки цього металу, вони витікають, потрапляють на плату та трапляється проблемка, скажімо так. І кажуть, що щоб запобігти цій проблемі, треба, типу, ставити PlayStation п'ять саме горизонтальне положення. Я не знаю, наскільки це правда, якби у мене була PlayStation п'ять, я б так і зробив, чесно кажучи, бо коштує вона немало. Це все. Це, це вся новина.
Поїхали далі. Серіал тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять закрито після першого сезону. На жаль, мені подобався цей серіал, я думав, що ж там буде далі. На початку серіалу взагалі все було ідеально. Типу, я дивився, блін, дуже цікаво, там щось таке. А під кінець щось вони там навалили такого, я навіть не знаю. Якісь там, блін, лабораторії. Причин закриття не називають, але там, здається, був якийсь е- скандальчик з тим, що дівчина якась, яка малює комікси чи щось таке, сказала, що в неї вкрали оцю ідею серіалу автори, вона буде типу судитися з ними і так далі. Скоріш за все, це є приводом для того, щоб закрити серіал та позбавити себе проблем у суді. Як це коментують автори, іноді деяким подіям не судилося збутися, таке життя. Ми розуміємо розчарування мільйонів фанатів і хочемо подякувати вам. За серіал відповідали творці серіалу «Темрява». Якщо ви не дивилися, подивіться, але раджу вам взяти папірець та олівця та, коротше, написати, хто там кому є сином, а хто кому є дружиною. Якщо ви це зрозумієте, вам буде набагато легше зрозуміти, що коїться у серіалі «Темрява». А так, на жаль, серіал тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять було закрито, і ми більше не побачимо нових серій. Але нас чекають, мабуть, нові серіали від творців «Темряви». На це знадобиться набагато більше часу, ніж там місяць-два. Але це станеться колись. Тому чекаємо. Пишіть у коментарях, чи вам подобався цей серіал. Мені подобався він на початку, а потім щось таке не дуже. Які ваші думки, пишіть у коментарях, а ми йдемо далі. Фанати Dungeons and Dragons запустили челендж зі створення мегаданжу. Так, це новина дуже цікава. Знаєте, гіки, вони ж такі. Вони запустили челендж. На протязі року вам потрібно малювати кожен день одну кімнату і створити таким чином за рік величезний данж. Ви все правильно почули. Кожного дня ви повинні малювати одну кімнату з цього данжу. Та при цьому ще й дотримуватися деяких правил. Правило перше. триста шістдесят п'ять кімнат, п'ятдесят дві теми за кількістю тижнів, дванадцять рівнів за кількістю місяців. Теми данжів є у посиланні під цим відео, інші теми брати не можна. Друге правило. Ідея та тема спільного підземелля можуть бути будь-якими. Ідею, що там у цьому підземеллі, у цьому данжі буде коїтися, це все від вас тільки залежить. Чи буде це принцеса Піч та Маріо, чи буде це ельф, який там рятує орка, чи це буде, я не знаю, що завгодно ви можете вигадувати, ніхто вас у цьому не обмежує. Третє правило. Розмір кожної кімнати має бути сорок на двадцять вісім тайлів. Малювати можна у цифрі або від руки. Четверте правило обов'язкове – це а, правила, які використовуються у цьому данжі, є правилами O S R.
Це Old School Renaissance. На Вікіпедії можете прочитати, що це за правила та як вони взагалі працюють. Ну і останнє правило – не можна пропускати дні. Ви обов'язково маєте малювати кімнату раз на день. Якщо ви цього не зробите, все, челендж провалено. Онлайн вже можна знайти дуже-дуже багато ось цих малюнків на і від руки, і у якихось зошитах. Люди реально за цим фанатіють та дуже цікаво дивитися на розвиток, коротше, там з однієї кімнати в іншу, там якийсь замок, якийсь там, ну, коротше, я вам дуже раджу загуглити про цей челендж, почитати про нього та, можливо, якщо ви є такий же гік, як і я, я не малюю цей челендж, якщо що, але, можливо, ви навіть більший гік, ніж я, і вам сподобається ця ідея, і ви почнете це робити, можливо, навіть ваш потім данж хтось візьме собі в гру та зробить з нього щось цікаве. М? Як така ідея. І взагалі, я так розумію, якщо створити такий величезний данж, то можна його потім пітчити комусь з розробників, наприклад, кудись в Obsidian, скажімо, можливо, вони зроблять, або Blizzard, там WoW кудись. Так, якщо ви будете пітчити це у Blizzard з правилами DnD, це буде трішечки інше, вам треба буде трішки переписати все це. Але ж ніхто вам не забороняє цього робити. Тож, хочете долучайтеся, хочете не долучайтеся, а ми йдемо далі. Вам оце не соромно? Гравці Marvel's Midnight Suns знають, що на базі групи героїв мешкає собачка Чарлі, і її можна погладити. Однак з якоїсь невідомої причини більшість гравців в Steam не знають, що з цією твариною пов'язане досягнення. Досягнення під назвою «Хороша дівчинка» відкривається, якщо гладити Чарлі п'ятнадцять днів поспіль. І здається, це дуже важка задача для багатьох гравців, бо це досягнення не мають вісімдесят п'ять відсотків гравців. Вам не соромно? Ви що, не любите гладити псів? Та що ти за людина така? Якщо ви ще вагаєтеся та не знаєте, чи купувати вам цю гру чи ні, купуйте. Це дуже чудова гра, і я дуже вам її раджу пограти. Купуйте базову версію, бо легендарну версію брати немає ніякого сенсу, я вам кажу, бо я вже в неї пограв, немає ніякого сенсу. Беріть звичайну версію, вона зараз коштує дев'ятсот тридцять сім гривень, там є знижка. Користуйтеся знижкою та купуйте цю чудову гру. Реально чудова гра. Поїхали далі. Ken Block загинув в аварії на снігоході. Що я можу сказати? Це легендарна людина, яка доклала зусиль до розробки а, Форзи, багатьох ігор з раллі, культовий персонаж у геймдеві, багато чого зробив у жанрі перегонів, але він загинув. На жаль, ми підтверджуємо, що Ken Block загинув в аварії на снігоході. Кен був провидцем, першопрохідником та іконою, а найголовніше батьком та чоловіком. Нам буде неймовірно його вистачати. Смертельний інцидент стався у Юті. Ken Block катався на снігоході у складі групи, але певної миті залишився один, перекинувся і його придавило. Спортсмен помер вдома. На жаль, таке інколи стається. Нічого з цим не поробиш. Життя дуже крихке, І, як ви бачите, навіть такі легенди, як Ken Block, можуть загинути від снігохода. Когось може привалити снігом, когось може там збити автівка, хтось від ковіду загинув. Життя дуже крихке, тому цінуйте його. Найсумніше в тому, що Кену було всього п'ятдесят п'ять років, тому напишіть своїм батькам, що ви їх любите. Поїхали далі. Перший трейлер комедії «Ренфілд» із Ніколасом Кейджем у ролі Дракули. Це дуже цікавий фільм. Я його дуже-дуже чекаю, і я полюбляю Ніколаса Кейджа, як би хтось там з вас до нього не ставився. Кажуть, що картина не буде повторювати сюжет оригінального Дракули, і це дуже круто. Кажуть, що вона стане свіжим поглядом на персонажа Ренфілда, який є помічником культового Дракули. Жанр фільму вказують як чорна комедія з упором на насильство. Фільм вийде чотирнадцятого квітня. Від себе додам, що якщо ви не знаєте, який фільм з Ніколасом Кейджем подивитися, подивіться фільм «Колір з інших світів». А потім подивіться ще один фільм, який зветься «Діє Фабре». Це те ж саме, але від іншого режисера, європейська версія цього фільму, і вона чорно-біла, але там є нюанс, як то кажуть. Подивіться обидва ці фільми. «Колір з інших світів» саме з Ніколасом Кейджем, він дуже крутий, це жахи лавкрафтівські. Взагалі ось ця історія «Колір з інших світів» є одною з моїх, з моїх найулюбленіших взагалі історій з Лавкрафту, бо вона розповідає не щось там якесь про Ктулу чи якогось іншого бога, а розповідає про колір, який не бачило людство, типу не червоний, не зелений або будь-який інший з нашої палітри, а інший колір, якого ще ніхто ніколи не бачив. І взагалі там не тільки колір, там дуже-дуже все цікаво. Раджу вам подивитися, якщо ще не дивилися цей фільм. Та будемо чекати на новий фільм з Ніколасом Кейджем. Його ще у ролі Дракули та ще й в комедії я не бачив. Взагалі, я, я навіть не знав, чи він може таке зіграти, але, здається, може. Дуже чекаю на фільм, поїхали далі. Остання новина у цьому випуску – це новина про те, що вийшов трейлер повної українізації Portal два. Тобто субтитри, озвучка, все це буде у грі. Блогер Lost Human, який займається оглядом ігор і українських локалізацій, офіційних та не дуже, на своєму другому каналі випустив трейлер повної українізації Portal два. Трейлер ви бачите зараз на своєму екрані. Робота триває, а реліз заплановано на дві тисячі двадцять третій рік. Що він пише, що він каже, що нас чекає у цій локалізації? Повністю озвучена сюжетна кампанія, українізовані текстури, характерні персонажі. Це значить, що він не просто перекладає та озвучує, а ще й робить щось з персонажем таке, щоб він виглядав більш українським. І це дуже складно, я вам скажу, як е, актор озвучання. Я ж працював там над рекламами і так далі. Це доволі важко робити. І ти реально повинен бути актором, щоб це зіграти. Далі, багато потішних діалогів з чорним гумором.
Всі ми пам'ятаємо цей чудовий гумор з Portal два. Треба перепройти, але буду чекати тоді вже українську версію, щоб це зробити. І багато-багато дослідів, як він каже. Над перекладом працювали Lost Human та Максим Баюн-Косенко, а також трохи допомагали Easy Sugar, ес кей Pride Ender та Hot Sauce. Hot Sauce. Цікавий нікнейм. Що я можу сказати? Я думаю, що дві тисячі двадцять третій рік стане проривним роком в українізованих іграх на цій планеті. Чому я так кажу? Тому що я вже бачу, що розробники, великі та не дуже, починають додавати українську все частіше і частіше, і це не може мене не тішити. Як і вас, я думаю, теж. З одного боку, це трапляється, тому що в нас йде війна, та до нас прикута вся увага світових ЗМІ та взагалі всього світу. Друге, тому що ми з вами почали тиснути на всіх. Інколи з проханнями, інколи з вимогами, коли ви бачите російську мову у грі та не бачите там української мови. У таких випадках я завжди вимагаю. Пишу доволі різкі речі розробникам, бо мені не подобається, коли у грі є російська, але немає української. Це не так важко зробити. І я вже бачу, що дві тисячі двадцять третій рік стає більш українізованим в плані ігор, і мені це дуже подобається. Я думаю, що ми стаємо в очах всього світу все більш і більш справжньою великою нацією. Чудово, в мене гудзик відвалився з вишиванки. Коли я сказав про українізацію, відвалився гудзик. Що це значить, я не знаю. Якщо ви якась відьма, пишіть у коментарях, що це значить. На цьому сьогодні новини закінчуються, але, але вони продовжаться наступного тижня. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки, як завжди. А я буду продовжувати робити те, що роблю, і побачимося з вами за тиждень. Чао!